Друзі, слава Ісусу Христу!
Слава Богу, доброго ранку.
Доброго ранку! Дуже-дуже радіємо, що ми разом з вами. І кожен день, кожен ранок для нас це свято. Що ми прокинулись, да, прокинулись.
Що він починається так, слава Богу.
І ти хочеш співати пісню «Бачу Бога», да? З нами Ксенія Михайловна. І ми радіємо, що вона з нами. Для нас це щастя, що вона з нами, благословение, що вона з нами. І я думаю, що вона нам розповість, як вона живе кожен день, як їй вдається побеждать прессинг этого мира, жить, петь, творить, працювати, улыбаться. Бачите, як красиво вона оделась. І ми дякуємо Богу, що Бог дає їй вот эту натхнення, напевно, правильно я кажу, натхнення.
Амінь. Натхнення, так.
Мы в воскресенье 22, 22 июня, червня, да, українська, да, червня, мы молились за тех братьев, сестер, которые они были среди нас, их нет.
Червня.
И мы вспоминали о них, молились о родных, близких и молились за нашу сестру Ксению Михайловну, бо именно во время войны ее муж, наш друг, служитель Божий Игорь, он попрощался с нами, оставил эту землю, он уже на небесах. Мы еще в пути, мы еще служим. Мы дуже багато разом с ним, с Игорем, с нашим братом служили, эвакуировали людей. Но пришло время, что он покинул нашу землю, оставил нас. Но мы здесь в пути, мы продолжаем жить. И я снова кажу, дякуем Богу за нашу сестру. Я хочу, Ксения Михайловна, помимо того, что ты споешь, чтобы ты вот надихала, есть вдовы, которые залишились. Бо война, это же смерть, это расставание. Есть те люди, которые похоронили детей. Мы бачимо, там отец остался, есть этот случай, а жена, дружина погибла, дети там трое погибло, кого-то двое. И я не могу вот думать, как можно жить дальше. И кто-то, знаете, если я скажу, живите дальше, то есть, может, кто-то воспримет, ну, что ты там, ты знаешь, что это горе, что это боль, которую я переживаю, но ты сможешь надихать кого-то, як треба жити, як треба побеждати, як треба дальше служить Господу, любить Бога и любить людей.
Добре?
Так.
Молимося. Отец, мы благодарны за этот ранковый час. Мы благодарны, что в это непростое время мы продолжаем служить среди ужаса войны, среди ночных прилетов, бо как ночь поступает, мы слышим взрывы, мы слышим вой сирен, и вновь и вновь мы, помимо этих страшных звуков, мы видим много дыма, огня, и все это напоминает преисподнюю.
Помилуй нас, Господь.
Но в этой преисподней мы продолжаем служить Тебе и служить народу Украины.
Помилуй, Господь.
В этой преисподней мы продолжаем светить и приносить людям утешение и надежду.
Аллилуйя, Ісус. Благослови, Господь.
Если бы Ты, Господи, не был с нами, мы давно бы, давно бы погибли, мы давно бы сдали свои позиции.
Ісус.
Но уже четвертый год войны, и Ты даешь нам силы преодолевать, Господь. Мы так благодарны, что Ты слышишь наши молитвы. У нас особенная молитва сейчас за наших військовых, которые обороняют нашу землю.
Аллилуйя. Благослови, помилуй, Господь.
Особенная молитва за тех, которые потеряли родных и близких, их нету среди нас, Господь. За тех, которые потеряли дома, и сердце у них ожесточилось. Мы просим, Господь, за каждого, приди Ты в их жизнь, дай силы, дай утешение и помоги преодолевать боль, преодолевать те, возможно, тяжесть, которая постоянно давит на них, Господь.
Благослови, Ісус.
Помоги. И также мы просим Тебя, Господь Иисус, чтобы закончилось это кровопролитие в Украине, чтобы мы уже видели каждый день счастливых людей, которые женятся, выходят замуж, рождаются дети, и слышали смех детей в наших церквях, в наших городах, в парках, по улицам нашего города, сел.
Благослови. Ісус, помилуй, Благослови.
Услышь, Господь, яви могущество во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Ксения Михайловна, как ты хочешь? Ты хочешь петь, потом ты даешь нам вот такое натхнение и для всех, кто с нами, или, да, заспіваєш, да.
Давайте заспіваємо, да, і я трошки поділюсь.
Будь ласка, ти же українською співаєш і тільки українською розмовляєш, да?
Звичайно, тільки українською, так. Тому що ми співаємо про Бога в Україні українською.
Дякуємо Богу. В Україні. Господь, поможи.
Амінь.
Хвала Тобі, Ісус.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі.
О, дякуємо Тобі, Ісус.
В дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця всюди ти, нескінченний Бог творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Хвала Тобі.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Хвала Тобі, Ісус. Тобі навіки слава. Навіки Тобі слава. Навіки Тобі слава. Навіки слава.
Бачу Бога кожен день,
Дякуємо, Ісусе.
в райдузі у небі та в дощеві,
Ми сьогодні бачимо Тебе, Ісус, з самого ранку.
в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирі, всюди ти, нескінченний Бог творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Всюди Ти, дякуємо Тобі. Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Всюди Ти, Бог благий, слава Тобі, навіки слава. Слава, слава. Всюди Ти, навіки слава. Слава Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співать для тебе, всюди ти, нескінченний Бог творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Поможи, Ісус. Бог богов.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен
Верний і святий, в небі на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава.
Слава тобі, Ісус! Хвала тобі, Ісус! Тобі навіки слава.
Слава Господу!
Вау.
Я думаю, що ця пісня, вона як відповідь <laughs> на всі запитання про натхнення.
Потрясающе.
Мені взагалі здається, що приймаючи Бога в своє життя, це як запорука перемоги наперед.
Мгм, мгм,
Бо ми не знаємо, які нас очікують попереду випробування.
мгм,
Ні одна людина не може знати, що її очікує попереду.
мгм, мгм,
Але я можу твердо сказати через своє життя, так як відбувалося в моєму житті, Бог – це є запорука перемоги наперед.
мгм,
Коли дитина народжується в королівській сім'ї, вона колись стане королем, дитина.
мгм, мгм,
Але до цього моменту буде час. Тобто, коли ми приходимо, як ви колись проповідували, в колісницю переможця, бо Ісус, Він є переможець, а ми в Його колісниці переможця, то ми вже як запоруку маємо від Нього, як обіцянку, як милість для нас.
мгм, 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 мгм,
Тому що дивитися збоку на якусь ситуацію, оцінювати її, ну, якось по-людськи, да, давати там оцінку, це одне діло. А знаходитися всередині ситуації, бути вже безпосередньо її учасником, це зовсім інші відчуття, зовсім інші переживання, зовсім інша глибина.
мгм,
Але з впевненістю скажу, що тільки Господь Ісус, так мене навчив Ігор, ми завжди всі випробування, які ми проходили в нашому житті, а їх було достатньо багато, ми проходили з вірою в те, що Господь, він не забариться допомогти в свій час. І якщо на даний момент ще немає якоїсь відповіді, яку ми дуже сильно очікуємо або молимося, просимо, то значить ще не час. Ще не час, але це має підкріплювати нашу віру, що обов'язково прийде відповідь.
мгм,
Я колись бачила картинку, вона мене дуже надихнула, коли таке підземелля, і людина там з лопатою там хоче до алмазів добратися, і там залишається така невеличка така відстань, це на картині, а він розвертається і йде назад.
мгм. Ну,
Тобто залишилось трошечки.
трошечки
От я собі це взяла як за приклад, як діяти в житті.
дуже потужно, да.
Якщо тобі кажеться, що це вже все, в тебе нема сил, спробуй ще трошки.
Угу.
От ще трошки, просунься ще на крок вперед.
Треба, да.
Навіть якщо завтра ще відпочинь і ще йди.
Зупинись і просто починай діяти спочатку. Ніколи не треба боятися починати спочатку. А якщо говорити про мою ситуацію як людини, яка втратила на якомусь етапі, я втратила, ну, в принципі, я втратила все, що в мене було, тому що мої стосунки з чоловіком, наша сім'я, це дуже багато було. Люди міряють іноді своє майно, там, достаток вони міряють це, вірніше, достаток майном міряють, а в нас майно згоріло, <laughs> тому це не було вимірюванням нашого щастя і відносин наших.
Угу.
Тому ми знаходили це один в одному, і це було насправді. І я завжди казала, у нас такий девіз був, ми дуже любили, коли все в житті по-справжньому.
Угу.
Коли це от все, що відбувається, і ти знаєш, що це по-справжньому.
По-справжньому.
Якщо людина каже, що вона рада тебе бачити, це насправді так і є. Якщо ти робиш добро, це насправді від серця, це є все по-справжньому. От Ігор, він такий був справжній, і коли почалася війна, я відчувала, що він не залишить Харків.
Амінь.
Він не тому, що він був героєм, йому треба було якісь там зірки, медальки, ні. Він це робив, ви знаєте це, бо він був поряд з вами.
Угу.
І він завжди такий був.
Так.
Він бути і здаватися – це різні речі. Хтось хоче служити для того, щоб мати привілегії того служіння, в якому він знаходиться, а хтось просто служить, тому що служіння – це його покликання.
Угу. Угу.
От служіння Ігоря – це було його покликання, і я дуже вдячна Богу за ці 18 років, які ми прожили разом, за останні 8 років особливо вдячна, тому що це вже були плодовиті такі роки, натхненні, слава Богу.
Амінь. Угу. Слава Ісусу.
Є що згадувати, є чим наповнюватися навіть сьогодні, тому що я пам'ятаю всі його проповіді, все, що коли він готувався, бо я завжди була поруч з ним.
Угу.
І це якраз після ковідний час, війна почалася після ковіду, а ми знаємо, що дуже багато часу ми проводили всі разом. І для сімей це теж було випробування, тому що коли ти зранку побіг на роботу, ввечері прибіг, це одні стосунки.
Угу.
А коли ти з <laughs> 24/7 з людиною, ти розумієш, що треба знайомитися <laughs> по новій.
Ну, это... Амінь, амінь.
Ось тому вдячна Богу за життя, яким живу, вдячна тим, що можу зараз служити цим людям, які знаходяться в такій ситуації, яку я пережила сама. І зараз, працюючи на цій новій своїй роботі, де я працюю, Бог дає стільки можливості свідчити. І так я тішусь, коли от ти не наперед починаєш щось говорити, а вислуховуєш людину, вона тобі розказує про втрати, про біль, про все.
Угу.
А ти потім просто можеш сказати, я вас розумію, тому що я теж втратила. І тоді вже якість розмови зовсім інша, глибина зовсім інша.
Так, так.
Тому вдячна Богу за все, за людей, які поряд, за мою церкву, за братів і сестер, тому що це така потужна підтримка.
Слава Богу.
Я просто завжди кажу, Боже, я дякую тобі за людей, через яких ти мене любиш. І це просто натхнення для мене. І я всім бажаю, щоб ви бачили тих людей, які поруч з вами. Але головне не тільки приймати, але завжди бути готовим так само віддавати, служити, йти, коли тебе кличуть, допомагати.
Амінь, так.
Це взаємно, це взаємовідносини. Не може бути в одну сторону, як між людьми, так і між Богом і людьми.
Амінь.
Тому
Амінь. Ксенія Михайловна дуже потужна і дякую Богу, ще раз скажу, і от ти співала, що всюди ти. От я от, ти співала, я вспомнил вот первые дни войны, я даже, трудно сказать сейчас, месяцы, два, три, я даже не пам'ятаю, но настолько оно чувствовалось, вот такой воздух, чувствовалось присутствие бесовской, демонической, темно было.
то
И тогда казалось, знаете, что небо опустилось низко. Такое впечатление было, знаешь, что чуть не на бесы по улицам нашего города бегали. Ну, такое ощущение жуткое было до определенного момента. І потім от я зараз не кажу сколько там, месяц, два, три, я не помню. Но резко все изменилось. Так <laughs> перемога не настала, а все изменилось в воздухе.
змінилося, так.
Вот это то, что вот ты пела, что всюду ты, то есть присутствие Бога.
Всюди ти, Господь.
Вот это присутствие Бога начало отгонять вот эту мерзость, эту бесовскую силу, да.
Це ж зсередини починається, це з людини.
Да.
Коли людина вірить, що Бог поруч, це починається зсередини. І потім воно розповсюджується, розповсюджується, ти так трошки <laughs> розгрібаєш це все і світить Боже світло, тому що в ньому правда, і він є правда, і життя, і шлях для кожної людини.
И поэтому Бог вот не залишает. Если идет война, Бог не залишает Украину. Если мы плачем, Он не залишает.
Амінь.
Если мы хороним близкого человека, Бог нас не залишает, Он рядом с нами.
Амінь.
Мы можем не понять, почему война, почему близкий человек погиб, почему мы должны остаться самим собою. Мы не знаем, но в этих обстоятельствах нужно знать, что всюду находится Бог. Бог на нуле зараз с нашими хлопцами. Бог в госпиталях с нашими хлопцами. Бог рядом с вдовой, которая плачет, рядом с сиротами, которые плачут.
Амінь.
И Бог здесь, Он всюду, всюду. Бог вездесущий.
Амінь.
Спасибо, Ксения Михайловна, спасибо за твое свидетельство, за то, что ты есть, за то, что ты с нами.
Слава Господу.
Боже, благослови, Петро Николаевич, надихай народ Божий, нас надихай в это непростое время для Украины.
Слава Богу.
Или ты співаєш и все уже рядом с Ксенией Михайловной.
Бачиш, тобі щось згадалося, коли співалася пісня, і мені згадалося.
Да.
Я не знаю, чому мене ця пісня, але вона мене наштовхнула на іншу. На кого же нам уповать, как не на папочку родного, не на царей, не на князей.
Ага.
Ні на кого, тільки на
То есть во время.
Ай-яй-яй-яй, не уповай, не уповай, ай-яй-яй-яй.
Так.
От, і от така вона бадьора, ця пісня, гарна. І ми її перекладемо на українську мову, а може знайдемо переклад, може вже хто переклав до нас, і будемо співати.
И Ксения Михайловна споет, да.
Заспіваємо.
Да, вона їй дуже буде личити, ця пісня, до її репертуару і до
Наступний раз. Так.
Так.
її сценічного образу.
Ага.
<laughs> Треба буде подумати.
От, <laughs> хай Бог благословить.
Дякую.
А зараз ми помолимося, благословимо ім'я Господнє і цей новий день, який Господь подарував нам.
Так.
Мгм.
Боже, ми дякуємо Тобі за милість і любов Твою.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Дякуємо, що піклуєшся про нас і даєш нам все необхідне для життя і благочестя. Ми дякуємо, Господь, що Ти з нами, і ми можемо бачити Тебе, Господь, бачити руку Твою, відчувати милість Твою, захист Твій, і за це велика подяка.
Дякуємо, Ісусе.
Ти продовжуєш милувати нас і хранити нас. І нам нема на кого уповати, як тільки на Тебе, Господа Бога нашого.
Так.
Хтось колісницями, хтось кіньми, а ми іменем Божим хвалимося.
Алілуя. Хвала.
Нам нічим більше хвалитися і ні на кого покладатися, тільки Ти наш Бог.
Так. Так.
І ми вдячні Тобі за те, що Ти відкрився нам, і тепер ми можемо проходити всі ці випробування
Амінь, амінь, амінь. Дякуємо.
Дякую.
не як ті, що не мають надію, але як ті, які твердо вірять, що Господня рука веде їх.
Так. Так. Так, Ісус.
Тобі за все вічна слава і вічна хвала. Благословляємо, Господь, всіх, хто з нами в онлайн, де б ми не були, в яких країнах, в яких містах, але якщо в нас живе віра в живого Бога, то ми віримо і знаємо, що Ти проведеш нас і Ти благословиш нас.
Благословляємо. Так. Так.
Будь прославлений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Петро Миколаївич, щиро дякую тобі. Ксенія Михайлівна, щиро дякую тобі. Друзі, щиро дякую, що ви з нами. І хочемо разом з вами служити Господу. І прямо зараз хочу, щоб ми казали молитву української мови. Благодать Господа
Благодать
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та
нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та
та
єднання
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 Святого
Святого
Святого Духа
Духа хай буде з нами.
Духа хай буде з нами.
з нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь.